Всім-всім привіт! Починаємо нашу фізичну культуру з веселої розминки. Так, стали рівненько.
Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de că nu, nu te întresta. Hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și... Câteodată seara stau pe spate și mă uit în sus. Alții numără câte stele, dar eu câte nu. Nu încerca degeaba acum, oricum nu reușești. Doar din mers până la unu, fără să te oprești. Nu contează care-i faza dacă nu renunți. Important e să ții minte ce trebuie să uiți. Nu, eu aș spune ce pe bune și ce nu-i perfect, dar mă tem că o să mă înțelegeți corect. Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de că nu, nu te întresta.
Молодці!
Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și...
Повторюйте за мною! Рухи!
Cine are să afle în ce zodie se află racul, cum să ajunge într-o secundă în Cuba cu bacul și cu ce viteză ar trebui să ne oprim, care antonimul la cuvântul sinonim. Ori mai bine ar fi să afle cum e când e bine. Dacă nu găsești răspuns, îl găsești la mine. Pentru că deja sunt mică și am înțeles la ce vârstă am împlinit trei ani. Mamă, ce succes!
Добре!
Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de că nu, nu te întresta. Ei, hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și... Hop, șa, la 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 la. Dacă mă înțelegi de că nu, nu te întresta. Hop, șa, la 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 li li. Dacă știi să numești număr unu, doi și...
Подихаємо давайте. Дуже добре, молодці. Я думаю, було весело. Так, ну а тепер нам знадобиться м'ячик. Дивіться, в мене такий яскравий рожевий м'ячик. І ми поробимо з вами, виконаємо вправи з м'ячем. Добре? Спочатку вони будуть дуже цікаві. Давайте почнемо. Ми будемо, перша цікава вправа, Ми уявимо собі, що наш м'ячик руль. І ми будемо повертати в одну сторону і в іншу. Ось так. Вправо і вліво. І будемо робити обертання м'ячем саме таким чином. Ну, як у вас виходить? Дуже добре. Так. А рахувати ви вмієте? Давайте спробуємо порахувати до двох. Один, два. Давайте. Один, два, один, два, один, два, один, два. Дуже добре. Ми навіть на фізичній культурі можемо навчитися рахувати. І так, тепер ми будемо рахувати один, два, а м'ячик будемо повертати до себе і від себе. Давайте почнемо. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці! Давайте це все повторимо. Один, два, один, два, один, два, один, два. Закінчили. І тепер вперед і назад. Один, два, один, два, один, два, один, два. Закінчили. Молодці, дуже добре. У вас дуже гарно, мабуть, виходить. Наступна вправа. Ми будемо працювати долоньками. Ми будемо натискати на наш м'ячик дуже сильно. Добре? Давайте спробуємо. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці! А тепер те ж саме ми зробимо пальчиками. Один, два, один, два, один, два, один, два. Ну що ж, давайте повторимо долоньки спочатку. Один, два, один, два, один, два, один, два. Молодці. Вже й рахувати вмієте. А тепер пальчиками затискаємо м'ячик. Один, два, один, два, один, два, один, два. От які ви молодці, дивіться, і рахувати навчилися, і м'ячиком грати навчилися. А тепер ми наш м'ячик ми будемо підкидати вгору, але не дуже високо, добре? Подивіться навколо себе, щоб ви нікого не зачепили, ні в кого не вдарили, і щоб м'ячик у вас далеко не укотився, добре? Для того, щоб м'ячик спіймати, ми повинні своїми очками дивитися на м'ячик обов'язково. Інакше в нас він кудись закотиться, кудись убіжить, як колобок. І так, подивились на м'ячик І легенько його підкинули. І двома долоньками спіймали. Не дуже високо. Підкинули і спіймали. Давайте будемо робити на один, два. Один, два, один, два, один, два, один, два. Ну як у вас виходить? От було б здорово, якби я побачила, як у вас здорово виходить. Під'єднуйтеся до Зуму, у нас заняття є в прямому ефірі, і я побачу вас, і як ви підкидаєте м'ячик, як ви з ним можете гратися. Добре? Давайте ще раз повторимо цю вправу. Оченятами дивимось на м'ячик, долоньками його міцно тримаємо і не дуже високо підкидаємо. І рахуємо один, два. один, два, один, два, один, два, один, два. Ну як? Получається? Давайте повторимо все спочатку. І так, повертаємо м'ячик. Один, два, один, два, один, два, один, два. Від себе до себе. Один, два, один, два, один, два, один, два. Затискаємо долоньками. Один, два, один, два, один, два, один, два. Пальчиками. Один, два, один, два, один, два, один, два. Дуже добре. Ну і тепер його підкинемо легесенько. Один. Дивимось на м'ячик. Не забувайте, щоб він нікуди не убіг від нас. Поїхали. Один, два, один, два, один, два, один, два. Ну як, мої любі, вам сподобалось заняття? Якщо так, я пропоную вам ввімкнути його знову і знову повторити всі наші вправи. Я дуже вас люблю. До побачення, мої любі!